Рішення так, яке я перший подавав за Кучеруком Миколою Герасимовичем. Так як він не набрав необхідну кількість голосів, ми почали домовлятися і, і так, так само зважили на найбільшу фракцію в обласній раді блок Петра Порошенка. І представник очолив цю комісію Юрій Анатолійович Благодир. Ну і інші комісії так само йшло перемовини, так само йшли, пере, кажуть, домовлялися і з питань будівництва, тобто її мав очолити Файфура Богдан Михайлович, але Файфура Богдан Михайлович поступив мудро і е, поступився, так як Микола Герасимович не очолив бюджетну комісію, він погодився бути в нього секретарем, а е, голову комісії віддати Кучеруку Миколі Герасимовичу. Тобто і в тій чи іншій мірі деякі ще комісії там погодились, так само і «Свобода» претендувала на медичну комісію, але так само, так як е, Кучерук не очолив бюджетну комісію, «Свобода» погодилася, щоб її очолив представник БЮТ «Батьківщини» Вервега.
А чому, на вашу думку, ваш проект рішення не підтримали? І чи не може це свідчити, от як писали ЗМІ, про розпад коаліції?
Ні, чому? Ні, ніякого розпаду коаліції не буде. Тобто всі сьогодні сконсолідувалися. Якби сьогодні пройшло тридцять три голоси, то можна було б щось, якісь певні питання чи сумніви задавати. А коли проголосував весь зал шістдесят три депутати, так, тому говорити про розпад якоїсь коаліції не, взагалі не варто, тому що проголосував весь зал, всі фракції, тобто не одна фракція не відмовилась від цього проекту консолідованого рішення. І все. Тобто ми в моєму проєкті рішення, ми одну позицію визначили, він не пройшов, ми пішли і формували, тому довго так перерви і довго час затримали, щоб вже сконсолідувати всі сили. І ходив, я ж говорив, я і голова облдержадміністрації, ходили, сватали, домовлялися. І цей процес нам, нами успішно виконаний, як двома найвищими посадовими особами області, я можу сказати нам оцінку, сьогодні ми спрацювали на відмінно.